Друзі, вітаю! Недарма сьогодні вранці прем'єр-міністр Польщі Туск повідомив, що після нічних переговорів з європейськими лідерами одне можна сказати напевно, що переговори ще далекі від фіналу. І недарма вчора перед переговорами між президентом України Зеленським і президентом США Трампом у Флориді міжнародні ЗМІ прямо писали, що Зеленський не очікує пом'якшення позиції Росії та хоче більше тиску США на Москву. Адже сьогодні Кремль вирішив провернути чергову многоходовочку і сьогодні ввечері влаштував справжню істерику. Сьогодні ближче до 18:00 з гучними заявами вийшов Лавров і повідомив, що Київ намагався атакувати резиденцію Путіна, що в ніч на 29 грудня було запущено по резиденції Путіна, яка знаходиться в Новгородській області, аж 91 БПЛА. Також є заява від помічника Путіна Ушакова, який заявив, що Київ атакував резиденцію Путіна безпілотниками далекого радіусу дії. Одразу виникає питання, якщо 91 український безпілотник дальнього радіусу дії прорвав російську ППО, дістався до резиденції Путіна, відповідно прилетів і Новгородську область, Новгородській області, то де хоч одне відео від росіян, які зазняли таку велику кількість безпілотників? І друге питання, зважаючи на те, що в соціальних мережах були публікації того, як Кремль взагалі охороняє резиденції Путіна, то там, як правило, 4-5 систем ППО «Панцир С-1» на прикритті. І щодо загалом цих систем ППО, то кожна система ППО «Панцир С-1» вона має 12 ракет. Ймовірність збиття безпілотника – це десь близько 40%, а то й менше. 40% – це заява виробника, а щодо таких малопомітних безпілотників це взагалі 10-20%. І яка ймовірність того, що ці 4-5 систем ППО «Панцир С-1», які навіть ракет мали значно менше, чим оголошена кількість безпілотників 91, могли збити 100% усіх безпілотників? Однак Кремль надалі розкручує цю істерику, істерія повна, лунає заяви, наприклад, від російського так званого дипломата Грушко, що Київ та його західні куратори хочуть зірвати мирний процес. Є заява від Миронова, що атаку на резиденцію Путіна схвалили європейські господарі Києва. Також є багато заяв від інших представників московського режиму, наприклад, від речниці російського МЗС Захарової, яка погодилася, що атака Києва на резиденцію Путіна стала ляпасом Трампу. І щодо Трампа потрібно сказати, адже сьогодні Трамп телефонував Путіну, вони провели телефонну розмову сьогодні ввечері. І як заявив помічник Путіна Ушаков, що Путін поскаржився президенту США на атаку Києва на свою резиденцію. Прямо Ушаков про це сказав, що Путін звернув увагу Трампа на це.
Далі Ушаков повідомив, що Путін чітко заявив Трампу, що позиція РФ буде переглянута, і при цьому він додав, що Путін заявив Трампу, що атака Києва не залишиться без відповіді. Тобто Путін, що хоче виправдатися за майбутній терор цією так званою атакою, в лапках, цією псевдоатакою. Однак, що цікаво, це те, що Ушаков повідомив, що у відповідь Трамп сказав Путіну, що Сполучені Штати Америки, слава Богу, не давали Україні томагавки, і заявив, що атака ЗСУ вплине на підхід США в роботі. І, на жаль, це, скоріш за все, правда, тому що сьогодні Трамп дав інтерв'ю журналістам і заступився за Путіна після вкиду про атаку на резиденцію. І, як пишуть російські ЗМІ, Трамп заявив, що він не підтримує удари Києва по державній резиденції Путіна, що він дуже був розсерджений, що він розлючений цими ударами по державних резиденціях Путіна. Також Трамп заявив, що удар Києва по резиденції Путіна був би поганим щодо розвитку подій. І це при тому, що, наприклад, в тому числі і сьогодні Кремль регулярно заявляє, що він не планує йти на жодні поступки. І сьогодні Пєсков прямо сказав, що Росія думає про припинення так званого СВО лише в контексті досягнення своїх цілей. І щодо того, що Кремль збирається йти на поступки, нічого не чутно. Путін сьогодні знову збирав нараду щодо так званого СВО. Крики лунали від Білоусова, від Путіна про так звані успіхи і жодних натяків на те, що Москва готова до реальних мирних перемовин, до справжніх мирних перемовин, немає. Тим не менш, Трамп робить такі заяви, незрозуміло чому. Цілком можливо, що Трамп хоче показати, що він начебто у нього добрі відносини з Путіним, що він його розуміє, можливо, у Трампа якісь свої многоходовочки. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Щодо офіційних заяв з Білого дому, то сьогодні Білий дім повідомив, що Трамп провів телефонну розмову з Путіним, що він завершив в лапках позитивну телефонну розмову з Путіним. І інших подробиць Керолайн Левіт, речниця Білого дому, не навела, просто завершив позитивну розмову. Важливо, що після цієї істерики, яку влаштувала Москва, російські профільні економічні ЗМІ повідомили, що ринок акцій обвалився на тлі цих новин. Обвалилися акції, тому що російський бізнес, він розуміє наслідки і розуміє те, що Путін не хоче йти на реальні перемовини щодо завершення війни. Стосовно реакції з України. Є реакція від нашого МЗСу, де назвали такі заяви Кремля спробою підриву мирного процесу і закликали світ відреагувати.
Щодо заяв президента і його дій, то Зеленський сьогодні обговорив з кількома європейськими лідерами зустріч з Трампом і останні заяви Москви, і він сказав прямо, що це чергова брехня РФ. Зрозуміло, що вчора у нас була зустріч з Трампом. Для росіян, якщо у нас з Америкою немає скандалу, а ми маємо прогрес, це провал, тому що вони не хочуть закінчувати війну. Я вчора очікував якоїсь риторики. І дійсно, сьогодні пропагандисти вранці прямо писали, що це провал, що це фіаско, і що такий поворот подій не влаштовує Москву. Щодо ситуації на полі бою, то загалом без значних змін. Окупанти продовжують зазнавати значних втрат. І згідно повідомлення від нашого Генштабу, за попередню добу окупанти втратили 1180 військовослужбовців. Пролунала гучна заява від головнокомандувача ЗСУ Сирського про те, що РФ втрачає на фронті у 6 разів більше військових, ніж Україна. І це дійсно так. Нещодавно була заява від Білецького, командуючого 3-м армійським корпусом, і він тоді заявив, це 25 грудня, 3 дні тому, що росіяни вперше не можуть прикрити свої втрати. І щодо втрат на лінії чи в зоні відповідальності 3-го армійського корпусу, то, за словами Білецького, окупанти зазнають втрат десь в 6-8 разів більше, ніж наші воїни Сил оборони України. Сирський говорить про 1 до 6. Щодо заяв Сирського, то він додав, що це реальні втрати. Про це свідчить, що ворог планував у цьому році сформувати 14 нових дивізій, сформувати вдалося лише 7, дві дивізії морської піхоти складаються лише з одного полку, а формування інших 7 бригад перенесли на наступний рік. Сирський підкреслив, що Росія змушена брати особовий склад цих дивізій і комплектувати його у бойові частини, що підтверджує проблеми України-агресорки з набором людей. І цьому, звісно, сприяє ефективність наших військ, тому що останні цифри свідчать про те, що щоденні втрати окупантів в середньому 1000-1100 осіб щодоби. І таким чином окупанти не можуть сформувати резерви. А для чого їм необхідні резерви? Для того, щоб атакувати, наприклад, на інших напрямках, десь намагатися просунутися на півдні України чи вдарити на півночі України. Путін верещить про так звані буферні зони та інше. І саме зараз, і про це вже лунають заяви неодноразово, що окупанти зараз не виконують свої плани. Нещодавно Медведєв заявляв, що до лав окупаційної армії в цьому році набрали 412 тисяч осіб, і що плани майже виконані. Тут основна увага на тому, що майже виконані.
Щодо добрих новин, то сьогодні є повідомлення від Шмигаля, міністра оборони України, що перші оператори критичної інфраструктури закупили РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби для захисту власних об'єктів. Нарешті уже почали посилювати захист, в тому числі і оператори критичної інфраструктури. Є добра новина, що Норвегія надає 40 мільйонів крон на відновлення земель у прифронтових районах і підтримку фермерів в Україні. І закінчимо, друзі, випуск на такій ноті, на тому, що Путін побоюється відповідальності, побоюється розплати. І сьогодні він заборонив виконувати на Росії рішення іноземних судів. Путін писав закон, згідно з яким на Росії більше не підлягають виконання постанови іноземних судів, наділених повноваженнями у сфері кримінального судочинства. Тобто щодо криміналу, щодо відповідальності, то Путін намагається якось захиститися. Однак нічого це не допоможе, і рано чи пізно розплата обов'язково буде. І усі злочинці військові російські обов'язково мають предстати перед трибуналом в Гаазі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.